Привіт, мене звати Катя Сташко і це «Шо по шоу». Тож час дізнатися, що цікавого трапилось у нашому шоу-бізі, і розкажу вам сьогодні про таке. Чому Тарас і Олена Тополі розлучаються? Хто буде брати участь у шоу «Танці з зірками»? Тарас Цимбалюк став жертвою переслідувань, а Остапа Ступку визнали винним у п'яному ДТП і призначили покарання. Про все це далі. Тарас і Олена Тополі розлучаються після 12 років шлюбу. Ця новина шокувала багатьох у шоу-бізнесі, адже вони були однією з найміцніших пар, однак все ж таки життя непередбачуване. Про своє рішення пара повідомила у соцмережах, і вони опублікували спільний допис, в якому розставили всі крапки над «і». Артисти говорять, що це зважене рішення їх обох, і вони вдячні один одному за все, що пройшли і створили разом. Однак тепер Тарас і Олена Тополі будуть крокувати окремо, не як чоловік та дружина, і починають нові сторінки у житті. До слова, у колишнього подружжя є троє спільних дітей, і артисти запевняють, що надалі будуть продовжувати їх разом виховувати. Вони вже також владнали всі майнові питання і домовилися про фінансове утримання дітей. Навіть зазначили у своєму дописі, що моменти з утриманням дітей врегулювали завчасно, вчинивши гідно і справедливо по відношенню одне до одного і до дітей. Також Олена Тополя і Тарас Тополя додали, що розуміють, яку увагу приверне ця новина про розлучення, тому заздалегідь попередили, що будуть ігнорувати питання про це і ніяких коментарів не даватимуть. А наостанок запевнили, що не тримають один на одного зла. Для жіночої аудиторії уточнили, що Тарас – приклад гідності, прекрасний батько і чоловік, а чоловічу аудиторію запевнили, що Олена – неймовірна жінка, кохана і мама. Звісно, що шкода, що так сталося, і Тарас та Олена Тополі розійшлися, але у житті трапляється різне, а вони дорослі люди і точно знають, як краще для них. Стала відома фінальна трійка учасників шоу «Танці з зірками» і коли відбудеться прем'єра довгоочікуваного випуску. Тож, чим ближче до нового року, тим більше розмов про те, що легендарний проєкт «Танці з зірками» повернувся після 4 років перерви. І вже дуже скоро вийде передноворічний спецвипуск шоу, мета якого у першу чергу допомогти нашим захисникам і захисницям, адже збирають гроші на прицільну евакуацію. І протягом останніх тижнів творці «Танців з зірками» поступово називали учасників шоу і зараз озвучили фінальну трійку. Тож це акторка Наталка Денисенко. До слова, вона зізналася, що коли отримала пропозицію, то була не впевнена у тому, що варто йти на проєкт. У неї було багато страхів щодо напруженого графіку, браку часу та й взагалі у тому, що вона не вміє танцювати бальні танці і вважає себе деревом. Але її команда її підтримала і запевнила, що Наталка Денисенко впорається. І тут навіть немає сумнівів, що вона впорається. Тож акторка таки вирішила спробувати себе і хоче показати себе живу, енергійну та яскраву. Також серед учасників ведучий Григорій Решетник. Він зізнався, що «Танці з зірками» – це його рідний проєкт, і на п'ятому курсі він став диктором перших 3 сезонів шоу.
Зокрема, вимовляв оцю от фразу «На паркет для виконання танцю запрошується». Ну і далі по тексту. Тож Григорій Решетник тоді стояв за лаштунками і мріяв, що колись і сам вийде на паркет як танцівник. Тож от його мрія здійснилася. І здійснилася мрія блогерки Даші Квіткової, яка також буде брати участь. Вона каже, що для неї велика честь вийти на паркет, особливо в благодійному ефірі. Вона щаслива і вірить, що вдасться зібрати велику суму на допомогу захисникам. Тож, врешті, який ми маємо з вами список учасників благодійного спецвипуску шоу «Танці з зірками»? Ветеранка Руслана Данілкіна, стендап-комік Василь Байдак, ведуча сніданку з 1+1 Неля Шовкопляс, співачка Кола, ведуча і обличчя проєкту «Ближче до зірок» Наталі Солонік, актор Павло Текучев. Також лідер гурту «О.Торвальд», ветеран Женя Галич, ведучі Наталя Островська і Нікіта Добринін, і, власне, Наталка Денисенко, Даша Квіткова і Григорій Решетник. А в журі конкурсу будуть Наталія Могилевська, Дмитро Монатік, балерина Катерина Кухар і хореограф та військовослужбовець Дмитро Дікусар. Зараз всі активно готуються, вже тривають репетиції, тож коли ми з вами побачимо цей спецвипуск легендарного шоу? Запам'ятовуємо і ставимо нагадування. Танці з зірками під слоганом «Рух до життя» вийдуть в ефір 28 грудня о 20:00. Тому будемо дивитися і долучатися до дуже важливого збору на прицільну евакуацію. І взагалі обов'язково, друзі, долучайтеся до зборів, які бачите, робіть репости, допомагайте нашим захисникам і захисницям. І пам'ятайте, що кожна гривня важлива і не буває маленьких донатів. Остапа Ступку засудили до 3 років позбавлення волі за п'яну ДТП у Києві. Як ви пам'ятаєте, у квітні 2023 року актор потрапив в аварію. Він в'їхав у припарковане авто, всередині якого був водій, і чоловік отримав серйозні травми. Поліцейські, які тоді прибули на місце, встановили, що Остап Ступка був у стані алкогольного сп'яніння, тож врешті з часом почалися суди. І от нещодавно по справі актора відбувся апеляційний суд, тож що стало відомо? Видання «Главком» з посиланням на судові документи повідомило, що ще у листопаді 2023 року Остапа Ступку визнали винним. Згідно з вироком, актора засуджено до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 8 років. І термін покарання буде зараховуватися з дня прибуття актора до виправного центру. Однак Остап Ступка з адвокатами намагалися оскаржити та пом'якшити рішення і подали на апеляцію. Як стало відомо Главкому з повного тексту рішення апеляційного суду, захист Остапа Ступки просив замінити покарання з обмеження волі на штраф у розмірі 170 тисяч гривень, а також зменшити заборону актору сідати за кермо авто з 8 до 5 років. Адвокат Остапа Ступки аргументував це тим, що його клієнт визнав вину, щиро розкаявся, не перешкоджав слідству і покрив лікування потерпілого у ДТП, виплативши йому 23 тисячі доларів.
Також захист надав суду позитивні характеристики щодо актора від його колег і ще й подяки від військових за благодійну та волонтерську діяльність. Однак, попри це все, апеляційний суд залишив вирок без змін. Тож виходить, за даними ЗМІ, Остап Ступка має відбути покарання протягом 3 років у виправному центрі, а також не зможе сідати за кермо протягом 8 років. Як зазначається, рішення апеляційного суду вже набрало чинності, але його можна оскаржити у Верховному суді протягом 3 місяців. Щодо самого Остапа Ступки, то наразі він не коментував цю новину і рішення апеляційного суду. Олександра Терена побачили у компанії колишньої учасниці шоу «Холостяк». Але мова про Віточку Зварич. Це учасниця 14-го сезону, в якому головний герой – актор Тарас Цимбалюк. Дівчина не отримала троянду від актора ще на першій церемонії, і тоді у соцмережах глядачі одразу почали писати, що Віточка прийшла не на той сезон. Зокрема, що їй варто було йти на проєкт, коли головним героєм був ветеран війни Олександр Терен, і, мовляв, вона могла б стати фавориткою. Після тих розмов сам ветеран війни у соцмережах запитав у Віточки, що вона робить у певний день, ну і врешті вони от днями таки зустрілися. Дівчина опублікувала у соцмережах фото з Олександром Тереном, і до того ж вона в руках тримала ще й червону троянду, яку обіцяв їй подарувати ветеран війни. На світлині, між іншим, Олександр і Віточка були одягнені у традиційне українське гарне вбрання, бо вони були на заході, присвяченому святкуванню Дня Андрія. Ну і фото дівчина підписала коротко: «Новий сезон». А Олександр Терен, до речі, прокоментував, написавши «Гарні вечорниці були». Ну і, звісно, в коментарях багато хто писав, що вони з Віточкою дуже гарно виглядають разом, що вони красива пара і навіть схожі зовнішньо. Та чи буде продовження цієї зустрічі і чи справдяться ті романтичні мрії підписників, покаже час. Даша Кацуріна натякнула на зміни в особистому житті. Як відомо, бізнесвумен була у стосунках з Володимиром Дантесом. Однак вже не один місяць ходять чутки, що вони розійшлися. Сама Даша Кацуріна та Володимир Дантес це не коментували, але зараз дизайнерка натякнула на певні зміни у житті. У своєму телеграм-каналі вона опублікувала топ власних додатків, які відкрила для себе останнім часом. Тож у топ-4 Даші Кацуріної додаток Zara Home, бо вона обожнює у ньому щось купувати дітям. Також додаток для медитацій і дихальних практик, для ведення особистих фінансів, а також додаток для знайомств. І при цьому Даша Кацуріна додала, що цей застосунок дарує їй дофамін на 1000%. Тож після цього ЗМІ припустили, що це такий натяк блогерки на те, що вони з Дантесом більше не разом. Хоча, звісно, з іншої сторони, цей додаток також можна використовувати для пошуку дружніх і творчих зв'язків. До речі, що цікаво ще, то це те, що Даша Кацуріна обрала додаток, який позиціонує себе як доволі закрита платформа, створена для спілкування людей з різних куточків світу. А особливо вона відома тим, що її використовують зірки для пошуку нових стосунків. Але чи дійсно Даша Кацуріна серед тих, хто шукає нові стосунки, дізнаємося згодом.
Христина Соловій розповіла, чи виплатила борг в майже 30 тисяч доларів Святославу Вакарчуку. Як відомо, лідер гурту «Океан Ельзи» був продюсером артистки, але у 2023 році вони розірвали співпрацю. Проте Христина Соловій має певні фінансові зобов'язання перед Святославом. Зокрема, відомий факт, що артист позичав співачці 27 тисяч доларів на розвиток кар'єри. Власне, ці кошти виконавиця має повернути. У проєкті «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс ФМ Христина Соловій розповіла, що вона поки не виплатила борг, але запевняє, що це обов'язково станеться. Вона зазначає, що Святослав Вакарчук вже не очікує цього, але вона хоче все віддати, і він від того, мовляв, буде здивований. Також їй не важливо, чи пробачив артист їй борг чи ні, вона все ж налаштована його віддати, бо це справедливо і це були їхні домовленості. Христина Соловій додала, що неабияк вдячна Святославу Вакарчуку, він багато чого для неї зробив, і вона того ніколи не забуде. Ну а крім того, артистка ще прокоментувала своє особисте життя і чутки про те, що вона вийшла заміж. Тож співачка зазначила, що вона з тих, хто тримає особисте життя в секреті і береже те, що для неї важливо, від сторонніх очей. Однак при цьому додала, що про її особисте життя можна дізнатися з її пісень і взагалі, що вона щаслива. Тарас Цимбалюк став жертвою переслідувань. Про це він розповів на проєкті «Холостяк 14», в якому він головний герой. Тож актор розповів, що якось була у нього одна шанувальниця, яка намагалася привернути його увагу занадто радикальними методами. Зокрема, вона протягом кількох місяців чекала на Тараса Цимбалюка біля його будинку. Більше того, вона не йшла ані вночі, ані під час поганої погоди. Актор розповів, що якось одного разу його привезло авто о першій годині ночі, а та дівчина стояла мокра під дощем з якимось пакетом і чекала на нього. Тарас Цимбалюк пригадав, що йому це не зовсім сподобалося, тож він вирішив поговорити з нею та порадив їй звернутися до психолога. Сказав, що готовий оплатити роботу фахівця, щоб допомогти їй побороти її проблему. А вона сказала, що їй це не треба, а треба всього-навсього провести кілька годин з актором. Тоді Тарасу Цимбалюку було геть не смішно, але чим закінчилася історія, він не розповів. Та при цьому актор окремо висловився про роботу з психологом і сказав, що це клас. Що він кілька разів звертався по психологічну підтримку після розставань, і це йому допомагало. Потапу зробили операцію. Про це розповів сам репер, який зараз знаходиться за кордоном. Він у соцмережах вийшов на зв'язок і повідомив, що у нього була важка і довгоочікувана операція, що він у лікарні, однак не буде затримуватися там, бо у нього заплановані концерти. Що саме сталося з Потапом і чому робили операцію, він не уточнив, але показав шрами на тілі. І зазначив, що для виходу на сцену деякий час йому знадобиться спеціальний медичний корсет, бо шви ще не загоїлися. А також Потап побажав своїм підписникам берегти себе, близьких і здоров'я, особливо психічне. А про свої пригоди у лікарнях він пообіцяв розповісти пізніше.
Меловін відповів на хейт після своїх заручин. Як відомо, нещодавно артист поділився, що його обранець, парамедик ЗСУ Петро Злотя, зробив йому пропозицію. Виконавець сказав так, і багато хто вітав артиста та тішився за нього. Але у деяких була інша реакція, і частина підписників почали хейтити Меловіна і звинувачувати у постанові. На це також звернув увагу блогер Ваня Расел і теж припустив, що це могла бути постановочна сцена. Мовляв, дивний збіг обставин, коли разом з новиною про заручини Меловін рекламує свої концерти і продукцію. Сам артист певний час ігнорував схожу критику та врешті вирішив прокоментувати звинувачення у тому, що освідчення в центрі Києва було цирком. Меловін відповів, що якщо це і був цирк, то тільки один в головах тих, хто боїться чужої свободи. А також зазначив, що він та його обранець Петро бажають всім лише щастя і тих емоцій, які відчувають один до одного вони. Відома стендап-комікеса Наталія Гаріпова схудла на 10 кілограмів і розкрила, як це зробила. У проєкті «Наодинці з Ламуром» вона розповіла, що набрала вагу на тлі війни, стресу та великого навантаження на роботі. Однак Наталія Гаріпова зрозуміла, що так не має бути і про себе треба піклуватися, а тому взялася за своє здоров'я. Вона зробила фокус на себе, їй стало легше і врешті це дало результат у вигляді мінус 10 кілограмів на вагах. Стендап-комікеса каже, що не колола жодних препаратів, які допомагають схуднути. Їй вдалося позбутися ваги завдяки дисципліні. У неї є спеціальна табличка, на якій вона відмічає, скільки вона пройшла, який був спорт, масаж, тож у неї все чітко. З їжею так само вона ретельно слідкує за харчуванням і все фіксує, аби турбуватися про себе. І, до речі, Наталія Гаріпова нещодавно знялася у різдвяному мюзиклі від Megogo Originals «Жив пес Сірко» і зіграла там злодійку. І якщо вам цікаво дізнатися, як проходили зйомки, як готувалася стендап-комікеса і про свою першу роль поліцейського, то заходьте в нас на ютуб-канал SHOWROOM LUX FM, програма «Бекстейдж», там багато цікавого з тих зйомок. Олег Шугар одружився. Не секрет, що виконавець такого хіта, як «Тьоця» та багатьох інших, тривалий час у стосунках з блогеркою Анастасією Ковальчук. Та виявляється, вони з коханою одружилися. Про це Олег Шугар розповів у проєкті «Розмова». Він зазначив, що вони з коханою постійно залучені в життя одне одного, зокрема і творче. Для артиста дуже важливі спільні інтереси і підтримка у шлюбі. Більше того, вони дуже багато часу проводять разом ще й через роботу. Анастасія Ковальчук разом з коханим скрізь і завжди. У тому числі вона була поряд у Києві під час його першого сольника у Палаці спорту. Ну і, до речі, відомо, що у Анастасії є син і донька від попереднього шлюбу, і Олег Шугар з ними чудово ладнає. Вони з дітьми товаришують, і він долучається до їхнього виховання. А крім того, артист каже, що у майбутньому він з коханою планує мати спільних дітей, але поки вони поставили це на паузу через роботу.
На цьому все. Дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал SHOWROOM LUX FM. І, звісно, донатимо з вами, допомагаємо нашим захисникам і захисницям і віримо у Збройні Сили України. Ну і побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!